Всім привіт, друзі! Ви на каналі Golden Fish. З вами, як завжди, Влад. Сьогодні я подолав дуже великий маршрут, трішки захворів, але залишити своїх підписників без контенту я не міг. Тому довга дорога, і я зараз на водоймі. 12 година, у нас 22 березня, якщо не помиляюсь. І я хочу спробувати достукатись до післянерестової щуки. Також сьогодні новий інструмент від Crazy Fish. Хочу зробити обзорчик та порівняння з фаворитом Creed. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми будемо розпочинати. Так, друзі, презентую вашим очам Crazy Fish versus 802 LT. Сьогодні буде його порівняння з Favorite Creed 762 ML. В Crazy Fish, на жаль, немає палки в довжині 762 з таким тестом. Тому ми сьогодні для огляду беремо паличку трішки довшу. Фаворит 2,29, Crazy Fish 2,44. 15 грам різниця. І здавалось би, що паличка за рахунок цієї довжини має бути м'якіша, але ні. Бланк Crazy Fish набагато жорсткіший, ніж у даній моделі фаворита. Відразу в очі кидаються його кільця. Як заявляє виробник, по шнуру в нього 0,6, 1,2 по Японії. Спорити з цим не буду, кільця дійсно здорові, таким спіном я ще не рибалив. Також з плюсів хочу відзначити цей хукіпер, який є дуже зручним. Чомусь фаворит собі їх не ставить ні на дешевші моделі, ні на мої блексванчики. У нас пластмаса з резинкою. Я вважаю, що це не круто. Поїхали тестити. Вчора в мене була рибалочка з ним. Я, щоб вас не обманювати, я вже зібрав про нього інформацію. Отак за одну рибалку, знаєте, прийти вам сказати, от, такий-то, такий-то не вийде. Я зробив тестову рибалку, походив, покидав. Інформацію зібрав. Сьогодні я її підтверджу і вам передам. Робимо перший закид, Fusion 3 дюйма, вантажок 5 грам на 0,8 UGK EG Metal. Закид на 20 метрів. На жаль, більше цим спінінгом закинути не можна. Відразу буду вас засмучувати. Вантажок 5 грам. Це не вірно вказаний тест версуса. Що стосується фаворита, аналогічно. 5 грам не справляється ні версус, ні фаворит. Закинути можна, але це, коли це лодка, вам не потрібен далекий закид 20 метрів, так, чудово. Ну, друзі, на жаль, більше кинути він не може. Щоб не розкривати всі козирки, я вам трішки пізніше буду поступово все розповідати.
Вчора було вітряно, я ходив з ним кидав. Сьогодні вітру взагалі немає і тих самих 20 метрів, на жаль. 6 грам грузик, приманка 3 дюйма. Робимо закид. Уже стало комфортніше. Значно. 1 грам, а різниця сильно у нас помінялася. Зараз ми спробуємо 4 дюйма приманку. Тут така штука цікава. На спінінгу вказано від 2 до 4 дюймів. Цікава фішка. Зараз ми пробуємо 4 дюйма і вантажок 5 грам. Ось я думаю, що з таким розміром приманки і 5 грам спінінг у нас повинен розкритися. Політ хороший, так як приманка важить 10 грам. Зараз ми подивимося. Все одно некомфортно, нічого не відчувається ні в руку, ні по кінчику спінінга, не зрозуміло. Тому 5 грам це точно спростовано навіть з великою приманкою. 7 грам дропшотик Дніпро свинець, це комфортний вантажок буде для цього інструмента, і ставлю некомфортну приманку. Тобто рака, який не летить. Зараз подивимося. Вклалися в закид. Метрів 35. Непогано. Хороший закид вийшов. Розраховував на гірше. Кріт рака кинув би точно менше. Певно, за рахунок цього злого бланку він краще йде через повітря. І навіть такі приманки, які не летять, ложать добре. Закид рака мене здивував.
Є в цього спінінга дуже великий мінус, який закреслює його велику кількість плюсів. Але слідкуйте, я вам пізніше все розповім, щоб було цікаво. Да, непогано. Вітру немає, правда, але рака я ложу на 30 метрів. Це дуже добре, тому що це рак. 8 грам грузик, 3 дюйма приманка. Робимо закид. Метрів 35. Дуже комфортний закид. Дивимося, що по пальцю і по бланку. Відстука ніякого немає, але кидає добре. Після цього можу зробити першу гучну заявку, що favorite Creed буде більш інформативним по низам свого теста. Тобто 5, 6, 7 грам 8. Ці 4 ваги в Кріда відчуваються краще. Певно, це за рахунок його сухості. Так як ти береш в руки Крида, палка важить 125 грам, але ти цього не відчуваєш. Вона так розбалансована і вона така сама по собі суха, що це дає палці якусь інформативність. Вона хоч і бюджетна, але вона дійсно інформативна. А коли ти береш в руки Версуса, це просто, міць. Ти відчуваєш його потужність, але він не такий сухий, він просто дуб. 12 грамиків грузик та приманочка з хорошими показниками по польоті. На 12 грамах Версус положив десь приблизно на метрів 45-50. Хороший закид, питань немає. Питання є по його відстуку. З цим все печально.
Ось так виглядає бланк. Під 12 грамами, ну, він їх не відчуває. Ще раз повторний закид. Так, продовжуємо. 19 грам грузик. Зараз нам потрібно вже визначити його реальний тест. Підведемо підсумки по вазі. 19 грам грузик, 3 дюйма приманка. Роблю закид. Вже 1 грам в нього пішов перегруз. Дальній закид на метрів 60. Сказати, що я відчув цих 19 грам, ні. Я їх не відчув. Для мене це не дивно, так як я маю досвід великий з фаворитом. Тому я знав, коли брав цей інструмент, що він буде ще більш потужнішим. А для вас може дивно зараз, що палка спокійно кидає 20 грам і приманку. Ще один повторний закид. Сповільнимося і подивимося, як воно все відбувається. Комфортно. Дуже комфортно. <laughs> Я різниці зараз не бачу, що я кидав 12, що 19. Навантаження як таке не додавалось. Versus сильно. Має запас хороший. 24 грама і грузик, і приманка 3 дюйма. Робимо закид. Бовть. Дивимося. Ну, іде вже важко. Коли 19 грам було комфортно, то 24 грама уже важко. Це не його. Вимотуємо, ставимо 20, дивимося. Хочу визначити максимально комфортний його тест і підбити Підсумок правильний, щоб ви знали, що він дійсно зможе. Скинули ми ваги 20 грам та приманка 3 дюйма. Знову повернулись до комфорту. Більше не потягне. Тому можна сміло вам сказати, що реальний тест нашого з вами спінінга десь 7,21. Ось так я б його назвав би. Да, він може кинути більше, ви бачили. Кине він і 25 грам. Але він вже провалюється і воно дуже стає некомфортно. А ось 20 грам, 21, він ще потягне. 3 дюйма приманка, це грама 3, і вантажок 21 грам. Це мало що. Це перегруз спінінга виходить на 7 грам. І Versus з цим спокійно справляється. Що стосується фаворита, для себе 762 ML я підбив такий підсумок, що його тест 6,20. От комфортний тест favorite Creed 762 ML 6,20 versus комфортний тест для ловлі 7,21. Плюс приманка 3 дюйма, що в тому, що в цьому випадку. Березня, а карасі вже пішли на нерест. <laughs> Тріщить, все. На заході сонця підвожу вам підсумки. Запитаєте у мене, що б я собі обрав, Crazy Fish чи Favorite? Ну, давайте коротенько пробіжимося. Crazy Fish versus. Класний дизайн, стильна молодіжна палочка, круті кільця, які нам дадуть можливість працювати з будь-чим. Простий, але зручний хукіпер, його дуже не вистачає в фавориті. Великий запас міцності, паличкою можна кидати 22-21 грам спокійно. Вдумайтесь, вона до 18-22 нею можна закидати. Це що з плюсів. Що з мінусів, це ось ця ручка, яка, як на мій погляд, просто жахлива. Сьогодні я рибалив 5 годин, і за ці 5 годин в мене рука просто дві червоних полоси. Це при цьому, що я не уважував рибу, я собі сильно намуляв руку. Тому цю палку для довгих рибалок я би не рекомендував. Що стосується фаворита, плюс в нього, якщо їх порівнювати, плюс в нього буде один в цьому плані.
Загальний такий плюс – це його чутливість. Палка дійсно є більш чутлива і вже на 5-6 грамах вона передає нам чітко. Якщо Versus включався в мене з грамиків 12 і то легенько так, то Favorite Creed повністю весь діапазон тесту свій відстукує мені в палець. Ручка фаворита з виду дуже виконана жахливо, але ви собі навіть не уявляєте, наскільки вона зручна. Ручка фаворита – це просто клас. Дизайн в неї 1 з 10, а в роботі це настільки зручно, як зручно закидати ним за рахунок цього, що вона зроблена плоско. Нижня сторона, чітко лягає рука, не з'їжджає, чіткий хват, можна виконати закид, приємне виважування. З недоліків фаворита це тонкі кільця його, ним можна працювати до 0,8 шнура, та його вага. 15 грам все-таки це грає значну роль. Також хотілося б, щоб ця модель була не 2,29, а хоча б ось така 802, як у Crazy Fish. Але якщо загально накинути всі плюси і мінуси, тому я думаю, що вибір тут простий. Favorite Creed, я вибираю його. <laughs> Тому, друзі, будемо відправлятися додому. Сьогодні постарався, приїхав далеко для вас. Здоров'я підвело трохи, але приїхав, тому що треба для вас порадувати контентом. Риби сьогодні немає, але є цікаве у нас кіно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Також можете підтримувати відео фінансово. І тут карасі цибають. Я в описі вам залишаю картки. Хто має бажання, можете долучитися до підтримки каналу. Зберемо на якусь нову камеру чи ще щось. А то я викидаю на рибалку близько 200 тисяч на рік. Якщо там хоч якась сума буде набігати на дорогу, то це буде класно. Тому що я знімаю це не для себе, я знімаю для вас. Якщо ви мене будете в цьому підтримувати, це буде класно. Всім до зустрічі, буду відправлятися додому. Наступне відео буде з судаком. Воно в мене вже відзнято. Слідкуйте, там буде жара. Там буде дуже два крутих відео з трофейними рибами. На вас очікує судак майже 70 см і здоровенний короп. Вже згодом ви це все побачите. А я вам дякую за перегляд. Пишіть коментар, як вам обзорчик, як вам такий формат відео. І всім до зустрічі на каналі Golden Fish.